Вітаю вас, діти! Послухайте уважно загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, напуваю я струмки та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна. Здогадались, я? Так, весна. Ось до нас прийшла весна. Весною природа починає пробуджуватися від зимового сну. На зміну білому пухнастому снігу земля вкривається молодою зеленою травичкою. На деревах та кущах починають з'являтися бруньки, розцвітають перші квіти. Природа оживає. Діти, а про кого йде мова в цій загадці? Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Про кого йде мова? Так, про три місяці весни: березень, квітень та травень. Березень – це перший місяць весни. Отримав таку назву через те, що саме в цьому місяці починають розпускатися берізки та починає бігти березовий сік. Раніше його називали крапельник, калюжник, протальник, бо швидко танув сніг і з'являлися перші проталини. Наступний місяць – квітень. Саме в цей час природа прокидається від сну, починається пора цвітіння рослин. Усе розквітає, у народі цей місяць мав і інші назви – лукавець, цвітень. І останній місяць весни – травень. З давніх давен збереглася ця назва місяця. Своє ім'я отримав від того, що в його пору буйно ростуть і квітнуть різні трави. Діти, а весна настає після якої пори року? Так, після зими. Давайте опишемо, а якою може бути весна. А допоможе нам у цьому мнемотехніка. Весна яка? Так. Зелена. Молодці. Квітуча. Весна запашна. Молодці. Весна сонячна.
Так, правильно, весна співуча. Вірно, весна привітна. Молодці, весна солов'їна. Так, весна дощова. Правильно, весна холодна. Весна лагідна. Так, весна тепла. А також весна працьовита. Ось бачите, якою різноманітною може бути весна.